Було багато запитань до того, а чи оперативно, чи достатньо швидко відреагував на це розслідування так президент України Володимир Зеленський.
Президент?
Нагадаємо, що в день, коли відбулася ця інформація про те, що обшуки є у Міндіча, і коли журналісти «Української правди», в тому числі в нашому ефірі, розказали про те, що у той же день за кілька годин до цих обшуків сам Тимур Міндіч вже виїхав з країни, то лише в цей день ввечері була коротка фраза від президента у його зверненні, і вже потім згодом, там через день, вже було більше сказано. Але зараз ми поговоримо про все те, що стосується цієї справи з нашим гостем. Це політичний оглядач медіа «ҐРУНТ» Олександр Нотевський. Він долучається нині до нашого ефіру. Олександре, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Олександре, тож ваші, так, поки що, головні висновки от, Міндіч, щодо Міндічгейту для України і, зокрема, діючої влади.
Висновків дуже багато насправді. Тут є висновки, знаєте, як тактичного характеру, так і стратегічного характеру. Висновок номер один. Ви тут говорили про реакцію президента, яка була на всю цю історію. І дійсно, вона таки з'явилась. І якби така сама реакція з'явилась на перший день, або хоча б на другий день, та не на третій день цього скандалу, після того, як усіма соцмережами і е, усім інформаційним простором відбувався тиск щодо цього, це могла би бути реакція, яка би суспільство задовільнила. На жаль, у нас є отакий паттерн в державі, коли е, правильна реакція влади на певні кризові події з'являється з величезним запізненням і виключно під пресингом. Та виключно після того, як буквально з-під палки таку реакцію з неї витягнули, а до того або мовчанка, або спроба в напівміру. В принципі, те, що ми побачили, відставка двох міністрів і санкції Р Н Б О на Міндіча і Цукермана, це єдине, що президент міг зробити умовно в межах своїх повноважень. Чому умовно? Тому що ми розуміємо, що Кабінет міністрів має е, якби вимагати відставок міністрів, і Верховна Рада їх приймає. Конституційно там президент ніби не до чого. Так само санкції Р Н Б О, ну тут теж є дискусія про, про юридичну досконалість цього механізму. Тим не менш, оце єдине те, що він міг зробити в наших нинішніх політичних реаліях. Не посадити їх, не розстріляти там, хоча я розумію емоційні заклики до цього. Е, і він мав це зробити одразу. Та? Ми же побачили інстинктивне бажання чи замовчати цю тему спочатку, чи що.
Олександре, а, а можна... Можна уточнити, та, чому? Я хочу ще раз нагадати хронологію, щоб ми не були просто там голослівними та щодо цього. Тобто десятого листопада це відбувається. Ввечері від президента в вечірньому зверненні є заява про невідворотність покарання і що потрібні результативні дії. одинадцятого листопада президент був у Херсоні, тому що це був день звільнення та міста від російської окупації. дванадцятого листопада президент України вже заявив, що вимагає від уряду відставки міністра юстиції Германа Галущенка і міністерки енергетики Світлани Гринчук через цей корупційний скандал в «Енергоатомі». А от ви кажете, що недостатньо цієї реакції. А чому? А як міг відреагувати президент? А можливо, збирав якісь деталі там цієї справи? Та? От чому ж недостатньо? Все-таки протягом двох днів відреагував?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, Міндіч не в Україні. Да? І є дуже серйозні і обґрунтовані сумніви в тому, що він міг би е, втекти за пару годин до обшуків без достатньо високорівневого даху. Я не стверджую, що Офіс президента допоміг йому втекти. У мене немає таких даних. Але погодьтесь, звучить як одна із версій. Це раз. Два. Не вірю, що хоча б якісь аспекти, да, того, що відбувалося, не були відомі раніше для того, щоб ця картинка склалась. Е, три. Спочатку ми побачили відсторонення лише міністра Галущенка, хоча і Світлана Гринчук, і Герман Галущенко, який, нагадаю, на цих плівках, ймовірно, проходить як професор, або Сігізмунд, або Гера, вони, вони з'явилися ще на перших же плівках, да, в перший же день, десятого листопада. На, здається мені, другий день ми отримали рішення Кабміну про тимчасове відсторонення Германа Галущенка, одного Германа Галущенка. І от на третій день, вчора, після заяви президента, ми отримали вимогу про відставку і Германа Галущенка, і Світлани Гринчук, відповідно. Хоча, ну, ніби факти, які мали би до цього призвести, вони не змінились з понеділка. Тобто набір даних був такий самий, який був і на третій день для прийняття цього рішення, але рішення було прийнято пізніше. І ми ж бачили звернення президента на другий день, мені здається, так, коли він тридцять секунд свого вечірнього звернення присвятив тому, що корупція має бути подолана, злочинці мають сидіти, за все хороше проти всього поганого. Добре, звісно, що вони не пішли в пряму атаку на НАБУ і САП знову. Тобто, ну, це, очевидно, позитивний момент, тому що ми могли піти по зовсім негативному сценарію, який би передбачав другий раунд війни з антикорупційною інфраструктурою. Вистачило, вочевидь, здорового глузду і мудрості не йти таким ескалаційним е, сценарієм. Тим не менш, ми уникнути нормально принципових кроків. Вони були вжиті вже після того, як отримали, очевидно, негативний фідбек на оці свої попередні. Тим не менш, я ж підкреслюю, набір дій, який він зробив, це правильний набір дій. Він е, корисний, потрібний, справедливий. Проблема виключно в таймінгу. Тим не менш, добре, що це було зроблено хоча б на третій день.
Олександре, а щодо наглядової ради «Енергоатому», так? Тобто яку, яку функцію вони взагалі виконували так упродовж цих років, особливо тоді, коли стежили за ним і, і весь цивілізований світ, так? Тому що ми розуміємо проблеми, які виникали і з чим боролася Україна з початку повномасштабного вторгнення. От тому що зараз цю тему начебто десь так і не дуже десь підіймають, так, можливо, ще буде це все попереду, але наразі наглядову раду «Енергоатому» звільнили, тобто будуть її заміщати. А як ви гадаєте, от що мала робити наглядова рада, аби не допустити цих корупційних діянь і цих розкрадань?
Угу. Ну, я думаю, що наглядова рада, її потрібність, доцільність механізму роботи – це все-таки вужча дискусія, ніж е, операція Мідас і конкретно ця корупційна історія. Тим не менш, я думаю, висновки із цього мають бути зроблені, тому що, як мінімум, наглядова рада могла впроваджувати кращі практики прозорості в енергоатомі. Як мінімум, мог, е, міг бути якийсь комплекс заходів з комплаєнсу, там, та, як мінімум, могла бути прискіпливіша увага до закупівель. Багато чого могло бути. В принципі, Тимофій Милованов, який, мені здається, за годину чи дві та, до офіційного рішення про розпуск цієї наглядової ради, він написав у своєму пості, чому він подає з нею відставку. Він ніби раніше то пішов у відставку. І він там прописав комплекс заходів, які він пропонував, е, власне, зараз в рамках антикризового цього вирішення. Ну і він був незадоволений результатом, за його словами, і звільнився. Ну, я думаю, пасувало би наглядовій раді просувати такі комплекси заходів до таких скандалів, а не після. Я думаю, що це міг би бути такий bare мінімум для інших державних підприємств із наглядовими радами, із неоновленими наглядовими радами, там, де їх треба оновити, багато де. Тому висновки з цієї ситуації мають бути, що в кожному державному підприємстві має бути розроблена якась програма прозорості, ефективна, діюча у співпраці з правоохоронцями і з тими ж самими е, антикорупційними органами, і далі вона має там чітко моніторитись. Ну, але, на жаль, на прикладі «Енергоатому» дійсно ми маємо кейс там, де наглядова рада не впоралась. Тому що навіть якщо вона, знаєте, не має функцій правоохоронних органів і не могла, очевидно, розслідувати злочини, діяльність злочинної організації, це не її парафія і у неї немає таких ресурсів і повноважень, вона як мінімум могла би прискіпливішу увагу приділити умовам функціонування підприємства, за яким вона наглядає. Тому що ми знаємо не сьогодні, не вчора, не десять років тому і не п'ятнадцять, що «Енергоатом» традиційно корупційна годівничка. Ще з часів, коли, вибачте, «Енергоатомом» керував Андрій Деркач, який зараз сенатор в Російській Федерації державний зрадник. Ну, мені здається, у таких підприємств мала би бути підвищена увага і підвищені заходи з прозорості там. Сподіваюся, що будуть зроблені, тому що зараз уряд анонсує і оновлення цієї концепції наглядових рад, і перезавантаження «Енергоатому». В ідеалі, щоб це стосувалося не лише «Енергоатому», бо це ж лише те, що ми знаємо. Це лише конкретний епізод. Я так розумію, далі НАБУ нас продовжить дивувати і іншими історіями з інших сфер, не лише з енергетики.
Ви згадали про Андрія Деркача, в його офісі і, і, і відбувалася також частина цих зустрічей. Олександре, якщо підсумувати от відповідальність влади, ми розуміємо, що виборів зараз немає. От ми кілька хвилин тому говорили в ефірі з депутатом від «Слуг народу» Андрієм Жупаниним. Він є заступником голови в комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І ми запитали його, а чи знали вони, чи зверталися, може, до нього, розказували йому щось про корупцію. Так? Він сказав, ну, що чув чутки. Та? От е, якась відповідальність на парламенті, є заклики до того, що треба міняти повністю уряд, наприклад, от на, на президенті.
Угу.
Та? От що в цих умовах, коли неможливі вибори, можна е, зробити, аби суспільство просто відчуло і зрозуміло, що влада почула і влада виправляє помилки і очищується?
Угу.
Ну, давайте почнемо з основного. Та? Е, у нас немає жодних юридичних зараз даних, доказів, фактів, які би стверджували про е, пов'язаність, наприклад, Володимира Зеленського з цими корупційними схемами. У нас там був е, момент з дзвінком, коли він дзвонив Герману Галущенку за заявою прокурора на суді, але з нього не випливає залученість президента до корупційних схем. Я не стверджую, що він залучений чи не залучений, ми просто кажемо, що ми цього не знаємо, і висувати юридичні звинувачення президенту або комусь, крім згаданих осіб в рамках цього провадження, ми зараз не можемо. Що ми точно можемо сказати, що тут має бути обов'язково елемент політичної відповідальності, тому що жодна з цих людей ніколи би не отримала доступ до цих е, потоків, посад, е, умов, в яких вона могла би здійснювати ці дії без президентства Володимира Зеленського. Тому що, ну, наприклад, Тимур Міндіч, там ми знаємо, що співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, при якому іншому президенті Тимур Міндіч міг би опинився, міг би опинитись в таких умовах і так стрімко свій бізнес е, нарощувати, <laughs> да, якщо це можна назвати бізнесом. Ми пам'ятаємо передвиборчу кампанію, вибачте, дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли там йшлось про те, що весна прийде, саджати будемо, коли він казав, що якщо у мене з'являться мої Свинарчуки, я піду у відставку і так далі. Очевидно, що зараз відставка президента – це негативний сценарій, це було би шкідливо для країни, і президент не має зараз іти у відставку через це. З огляду виключно на безпекові моменти і на повномасштабну війну. Якби зараз був мирний час, то я думаю, ця історія коштувала би йому президентства. Можливо, ще й буде коштувати. Просто зараз дискусії про вибори е, вести, якби вона трохи зараз недоречна сама по собі, тому, знаєте, дискутувати варто, чи буде ця історія коштувати йому президентства, чи ні, завчасно, ми не знаємо. Але політична відповідальність має бути. Яка саме? Теж складне питання в наших нинішніх умовах замороженого політичного процесу. Зараз виглядає так, що владі має, влада має терміново вживати заходів для не відновлення довіри, а хоча б збереження нинішнього того залишку довіри, який лишився, і запропонувати суспільству якісь, знаєте, умови подальшого співіснування, якщо можна сказати, співпраці, та, визнати суспільство суб'єктом і, власне, продовжити якесь е, співіснування далі до завершення повномасштабної війни. Тому що чим далі без виборів, тим менша е, легітимність суспільно-політична. І це вкрай погано впливає на абсолютно всі процеси.
До нашого ефіру напередодні включався Віталій Портников, який політичний оглядач, який і каже про те, що от він роками, мовляв, пропонує уряд національної єдності в Україні, коли б і опозиція, і влада взяли рівну відповідальність за все, що відбувається. Ну, один з варіантів, принаймні, такий є. Дякуємо вам, Олександр, що ви долучилися до ефіру Суспільного.
Дякуємо, Олександр.
Олександр Нотевський, політичний оглядач медіа «ҐРУНТ». Говорили ми про політичні наслідки, по суті, від цього корупційного скандалу в енергетиці.